Свято перемоги – день, коли оживають спогади, коли відчуття стають гострішими, а радість переплітається зі смутком. Коли за будь-якої погоди до підніжжя меморіалів та обелісків лягають квіти, як знак нашої пам'яті про день мужності і скорботи, день доблесті і слави. Епіцентром подій дев'ятого травня у Ковелі стає міський меморіал слави, де традиційно відбуваються урочистості на честь Дня перемоги. Ветерани, солдати тієї війни, яких легко впізнати по численних орденах та медалях, знову і знову шукають очима бойових побратимів та однополчан, з якими йшли поруч ще у день минулої річниці перемоги. І когось таки не знаходять. Час летить невблаганно, але у їхній пам'яті події тієї війни залишаться назавжди, як і імена тих, хто не дожив до перемоги, але зробив все, аби вона відбулася.
Повністю за роки окупації стерті з лиця землі на Ковельщині двадцять чотири села, три хутори і три колонії. Лише під час жорстокої битви при визволенні районного центру, що тривала сто двадцять сім днів і ночей, загинуло п'ятнадцять тисяч воїнів, в тому числі п'ять героїв Радянського Союзу. Все витримали і перемогли. Перемогли, тому що відстояли право на життя, на власну державу.
У цей день ветеранам, учасникам війни з фашизмом, говорять багато слів вдячності і поваги. Їм, сивочолим дідусям та бабусям, є що згадати. У кожного з них свої рахунки з війною.
Я начал войну в Беларуси, в Минске, в столице Беларуси. Я и служил там, вот так, действительно. И застала война.
А закончили війну де?
В Польше. В Польше. Забыл город этот. Ну, в общем, в Польше. Вот так. И оттуда вернулся на, ну, в Советский Союз, раненый, вот так.
Начинал на Кавказе в сорок втором году. А потом немец, когда с Кубани пошел через горы к Черному морю, нас курсантами кинули защищать Черное море. Окончал Польшу в сорок пятом. Прифорсировано Вислы. Мне дали орден Красной Звезды.
Мелодії пісень розворушують пам'ять, слова конкретизують думки та спогади.
Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы! День Победы!
Квіти біля підніжжя меморіалу – то наша пам'ять. Пам'ять про тих, кого не повернути, чий героїзм та самопожертва забезпечили нам мирні будні. Велику перемогу наближали солдати різних національностей. Багато хто з них після війни повернувся в Україну, яку визволяв від фашистів.
Мне не было еще восемнадцати лет. Я в августе пошел, а мне было бы восемнадцать в декабре. Я был уже ранен. Встретился с врагом, с немцами. Сам родился на Урале. Простой деревенский парень. Воевал добре. Меня наградили и медалями, и орденами. Я пошел по, это, как по столах, в лаптях, и вернулся с золотым погоном на плечах. Приехал сюда на Украину, меня приняла Украина. Добре, хорошо, я живу. Люди прекрасные, отличные. Я очень довольный, рад. Спасибо, поклон низкий мой седой головой я кланяюсь Украине, что она меня полюбила тоже.
З обіду епіцентром святкових емоцій стає парк культури і відпочинку імені Лесі Українки. Для ковельчан та гостей міста організатори підготували різноманітну культурно-спортивну програму. Шостий міжнародний вуличний пробіг вулицями Ковеля зібрав під свої знамена близько півтори тисячі учасників. На бігову доріжку вийшли маленькі діти та ветерани легкої атлетики. Наймасовішу акцію свята перемоги у Ковелі підтримали обласний благодійний фонд «Рідна Волинь», голова Борис Клімчук, генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Томаш Янік, спортивний клуб «Ковель», президент Юрій Семенюк, інші меценати. Окрім гарного настрою та позитивних емоцій, на переможців та учасників пробігу чекали різноманітні призи та нагороди.
Це популяризація здорового способу е, життя, перш за все. Ну, а біг, як ви знаєте, це, можна сказати, найдешевший метод запобігання як хворобам людини. І е, прийняти участь може кожен. Взув кросівки, став на старт і побіг. І от таким чином, завдячуючи нашим партнерам, спонсорам, меценатам, нам вдалося згуртувати близько тисячі півтори діток від двохрічного віку. Я бачив тут дітки, тато, мами привели. І е, зібралася досить велика кількість спортсменів еліти.
На літній естраді парку культури ковельчан та гостей міста радували учасники святкового концерту. Неподалік працювала польова кухня, а хлопці з молодіжного фонду «Наше майбутнє» пропонували ковельчанам відчути себе гідними послідовниками військових традицій дідів та прадідів.
Прихильники є постріляти, але щоб купити зброю, бігати, виділяти час, тренуватися, навіть, можна сказати, відчути військовий дух, поповзати в багнюці, в дощі, в зиму, ну все-таки це тяжко. Це, це має бути справжній дух воїна.
Що ми намагаємося привити дітям, тобто патріотизм, дух військового, щоб в майбутньому вони були дійсно справжніми захисниками вітчизни.
Доля солдата, який переміг у жорстокому двобої з фашизмом, і до сьогодні слугує нам прикладом мужності і героїзму, прикладом того, як треба любити і захищати свою землю.
сто шестьдесят второй полк и двести, двести тридцать шестой, двадцать восьмая армия. И в Белоруссии сражался с німецькими оккупантами. Вот, освобождали мы Белоруссию, затем на, на Польшу перешло оттуда. И, и в Польше я тоже був через ріку Вислу, і на ріке Одер перемога була. Вот. Э, город Бреслау.
Подібні солдатські долі і сплелися шістдесят шість років тому воєдино в довгоочікувану перемогу. Одну на всіх, ціною в мільйони людських життів. Перемогу, про яку пам'ятають, яка допомагає нам цінувати мирне життя.